Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми їдемо на красоту, ми їдемо на озеро. Ми вже давно там дуже були. Воно вже відкрилось давно, це зимою воно закривається. На ту таку гору що збігать.
Ей, мене на озеро.
І там дуже гарно.
Е, на піски.
І в нас прекрасна погода, подивіться. Да, воно піски тут кажуть, типа на пісках бігать. Вже такі кораблики з парусами я там бачу, плавають. О, там, так десь. Можливо, так не видно. Буду показувати вам красоту.
Із парусами. Мамі з парусом.
Да, із парусом.
Що вони там дивляться? Привида побачили?
Поверните направо на дорогу Саус-Лейк-стрит, затем поверните налево.
Ми вже приїхали.
Буде ближче добре.
Я хочу, всі мої пішли туди, хай йдуть, а я трошки сама роздивлюся і покажу. Це дивіться, це ми не геть так туди приїхали, це я тут теж вперше. Яка красота! Як прекрасно сонечко заходить, якраз так на озеро. Ну просто неймовірно. Мене при таких виглядах природи, <laughs> при таких різних творіннях Божих просто захоплює дух. Я дуже люблю воду, я дуже люблю захід сонця. Подивіться, як гарно. Дуже-дуже гарно сонечко сідає. Там не видно, просто небо сходиться з озером, з водою. Це озеро дуже-дуже велике. Просто неймовірно. Люди приїхали відпочивати. І тут є. А ось там, мені здається, це туди. А може назад ось та така гора, що збігать. Ну, ми ще маємо туди після цього заїхати, теж побачити. Сюди можна приїжджати, купатися навіть, якщо нагріється сонце, там все, то Сонце нагріє воду, щоб точніше. То тут дуже гарно. Я вже вдягла лосіни, носочки, бо думала, що ми на ту гору, а нам спочатку скинули другий адрес. Ми з друзями приїхали. То так. Хочу зараз ще показати вам різну площадочку. Красота. Мені так сподобалося. Свіженько, тут можна поїсти. Гарно. Дивіться, яка тут гарна дитяча площадочка. Там наші друзі, ось там Вітя гойдає Єфремчика, <laughs> як той сидить смішно. Дуже-дуже гарно. Ось вилазить. І хлопці радіють. Тимофій спочатку, я не хочу щось їхати, казав. А вже як приїхали, побачив, я буду гратися, я буду гратися, вау, я біжу. <laughs> Дивіться, дуже класно. Тимофій! Вони вже просто, дитина грається, що навіть не чує. Я, напевно, зараз розуюся і піду, трошки походжу е, по пляжу біля, біля водички. Багато людей. Тут можна грати і в волейбол. Десь я бачила там далі, ось там є сітка для волейбола, там грають. Вітя згадає дитинство. У, як класно, а мене закачує. Я якщо сяду з'їжджати, то... Ой, гойдаться, то мене буде закачувати. Ну, я спробую все одно. Я зараз спущуся до водички і покажу, як класно.
Е, воду вообще не видно.
Значить, дивіться. Сказав цей чоловік, що якщо я зніму, його в мене контент підніметься. <laughs> Я прийшла до води. Ладно.
Мама, дивись. Дубова вода.
Не йди ти, Тимофій. Вода ще дуже холодна. Холодна? Але краса. Тут просто лягти і засмагать. Просто <laughs> я не можу, мені дуже подобається. Я вже дуже хочу купатися. Але, на жаль, тут довго гріється. Ну просто подивіться на цей захід сонця. На його навіть важко трохи дивитися, тому що,
А хто поє на піски?
тому що це
Там доволі здорово.
Сонечко заходить. Хлопці, хай би ви не бродили, холодно.
Мам, я не можу.
Ми ще фоткалися. Ось тут він.
Не чіпай.
Дивіться. А, як гарно.
Що так воняє, чуєш?
Сир! Як вони фоткаються. Дуже гарно. Ми ждемо, щоб сонце... Дивіться, як вже сідає. Все ближче і ближче сідає, так гарно. Нижче і нижче. Ось так. Ми сюди приїхали на наступний день, чи коли там поїдемо на ту гору. Тому що вже немає коли, щоб збігати. Ми вирішили, сюди приїдемо, як е, будемо, як буде добре літо.
Сонця вже в озері.
І на цілий день посмажить шашлик, покупатися, відпочить.
Стань такого, щоб сонце тебе було.
Вже сонечко зайшло, тільки таке небо. Я зловила захід сонця, побачила, дуже гарно. Я, звісно, як у нас були огірки колись, рік назад. У нас було п'ятнадцять сотень огірків в Україні. Ми працювали. Дякую, дякую. Ем, ну, такі, вирощували їх на огороді, на городі, не в парнику. Я, можливо, розказувала. І ми кожного ранку просиналися в чотири години, п'ять ми вже вибирали, тому що багато їх. І кожного ранку я бачила схід сонця. І бувало, теж працювали ввечері добре, довго, щоб їх там обламати листя, попасинкувати, все поробити. Теж бачила захід. Ну, але воно не те. А ось так просто сидіти і дивитися над гарною водою, над таким простором. Я ще дуже хочу поїхати на, туди на гору, але це вже буде завтра. Тому що всі хочуть, якщо туди поїхати, щоб збігати. А так просто їхати, будемо довго виходити і не, не файно. Дуже прекрасно. Що може бути краще? Просто сидіти і милуватися, коли всі живі, здорові, все добре. Тому живемо, кожен день живемо, як останні. Звичайно, в мірах мудрості, <laughs> але не потрібно відкладувати на завтра, чекати якоїсь дати, треба жити сьогодні. Я це зрозуміла, тому що життя йде.
Ну що я, друзі, всім дякую за перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Хай всіх Бог благословить. Всім пока-пока.